Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Так душно, я думав, що ніхто не прийде до храму Божого сьогодні. Думав, що всі побояться, але український народ відважний і любить молитися. Так що вітаю вас всіх. Зокрема, я не знаю, я не бачив, чи Вікторія Гадус тут між нами сьогодні. Вони сьогодні не прийшли. Вони рідко так буває, що не приходять до церкви, мабуть, поїхали десь на море. Нічого. Але є між нами диригент нашого хору. Знаєте, коли людина активна, віддана Святій Церкві і багато шапок на собі носить, коли говориться про відповідальність чи обов'язки перед Богом і перед Святою Церквою, це Лілі Гайдук. Моспан, вибачте, це її дівоче прізвище Моспан, а вже замужові, то вже Лілі Гайдук. Знову її вітаю з нагоди дня народження минулого четверга. Вона із своєю сім'єю відзначили день її народження. Нехай Господь Бог знову поблагословить вас на многі і многі літа. Не буду вас затримувати, дорогі брати і сестри. Наслідуюча неділя відправа відправиться у нашому храмі Божому, а вже 13 липня, тільки заздалегідь вам кажу, я буду відсутній, я буду у Вінніпезі. Наша церква, Українська православна церква в Канаді, вона скликає собор що 5 років. Якраз пандемія нам перебила, так що іншим способом цей собор відбувся цього року, тобто за 2 неділі наш собор відбуватиметься у Вінніпезі із делегатами, із всіма священниками, з нашими єпископами. Це єдине тіло нашої церкви, яке вирішує всякі справи. Це собор, на цей собор їздять делегати, вибрані делегати з кожної парафії. І на цьому соборі ці делегати разом із їхніми священниками Священнослужителями. Вони голосують над деякими справами, які торкаються церковного життя тут, у загального життя Української православної церкви тут у Канаді. Так що цього року я буду на цьому соборі і повертаюся тоді вже на слідуючу неділю, це буде 20-го, як не помиляюся, 20 липня. Так що я ще вам на другий тиждень нагадаю про ту слідуючу неділю, здається, це буде 13-го. Так що запишіть собі у ваших блокнотах, що у ту неділю служби не буде у нашому храмі. Бажаю вам приємного дня. До милої зустрічі ще у слідуючу неділю. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!